Друзі, ви питали, я відповідаю. І так, водій повноцінної бетономішалки, отаке як на задньому плані, тільки що поспілкувалися з водіями, вони сказали наступне. Зарплатня стартує в залежності від сезону 30-35 тисяч на місяць плюс. Одноразовий виїзд водієм на цій техніці від 1200 до 1800 песо в залежності від кілометражу і, ну, відстань і наповненість ємності. Так само він каже, що від цього залежать і витрати, і складність там водіння, і період, скільки там зливається. Коротше, тонкощі. Чим довше, чим більше, тим дорожче. Отже, відповідно, якщо на контракті це від суми, яку я зазначив, якщо одноразовий виїзд, тобто в день це може бути, він каже, що в день його рекорд це 8 таких виїздів. От уявіть собі, що фактично за день він заробляє, можливо заробити при кількості відповідних замовлень пів зарплатні, півмісячної зарплатні. Але ж це раз на раз не приходиться, але це теж дуже достойні гроші, відповідно, для такої роботи. Хоча вона складна, це все зрозуміло. Але ви питали, я відповідаю.